Ось недавно був випадок, хлопчик провалився, дякувати Богу, не повністю. Але дітям наголошую, щоб ніколи не ступали і не обходили стороною.
Цей люк взагалі він не стоїть нормально. Він же катається отак. Шини поставили недавно, як дитя провалилось. І ще стояв тут знак такий, десь він дівся.
Представники водоканалу сказали, що це їхні колодязі. Водоканала там проблеми ніякої немає, не міської ради. Дитина наступила на кришку люка, яка була перед цим власником автомобіля. Кришка люка зміщена.
Наша чергова аварійна терміново туди виїхала, обстежила. Всі прибудинкові люки Житомирводоканалу закриті кришками, обстежені, по них походили, ніякий люк не провалюється.